Привіт, мої хороші! Показую вам свої петунії. Виростила їх сама, дивіться, як вони розцвіли до Дня Матері. І коли я їх сіяла, ось, бачите, ось, петунія ламбада, 20 штук, і тут 20 штук, а виросло в мене всього 9. Бачите, і коли я сіяла, я думала про маму, про мій рід, щоб так само процвітав, як будуть цвісти ці квіти. Це таке задоволення. І дивіться, це в мене тім'ян. Так пахне. А це звіробій в такій амфорі. Бачите? Дуже красиво. А це петрушечка. А це в мене артішок. Також я експериментую. Бачите, висаджу його потім пізніше. І дивіться, яка в мене краса. Яке підвіконня. І в цьому всьому закладений материнський початок жіночий, який дбає про красу, про розвиток і про гармонію. Гарного дня вам!